У Житомирі попрощались з військовослужбовцем Юрієм Городнім.
Мій брат був самою найкращою людиною, найкращий тренер, батько для своїх дітей, чудовий брат, загинув, захищаючи нашу родину.
Порятунок собаки із крижаної води.
Молоді люди стояли на березі, біля цього дивилися, і видно було, що вони хочуть їй якимось чином допомогти. Далі хлопець дійсно реально замерз. Я викликав йому таксі, щоб доїхав він додому.
Що діти просять у Святого Миколая?
Я загадав собі, щоб <laughs> PlayStation 5, 40 iPhone Pro Max, кімнату конфети, щоб не було війни.
11 грудня на Житомирському Смолянському військовому кладовищі поховали військовослужбовця Юрія Городнього. Чоловік загинув 16 травня 2022 року у Луганській області. Понад півтора року тіло Юрія не могли ідентифікувати.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ державі, якій вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Принесли звістку. А потім я його 40 днів шукала, писала президенту, збирала людей всіх і так далі, і нічого доказати не можна було. Але потім якось крок за кроком мені вдалося доказати його загибель.
Інна, дружина Юрія, розповіла, що із початком повномасштабної війни чоловік відправив її із маленькою донькою за кордон.
Відправив нас в Польщу з дитиною. Він з перших днів казав, що я піду, я піду. Я сказала йому, що я не хочу, щоб ти туди йшов. І він мені завжди казав, я в Малині, я в Малині, на якихось ученнях просто.
Юрій Городній, житомирянин, мав дві вищі освіти, працював тренером з волейболу в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі «Юність». Він вчив перемагати, розповідає про Юрія його учень Павло. Хлопець каже, що перед загибеллю тренер відправив йому повідомлення.
Останній раз він мені написав в Вайбері, чи я, як у мене справи, чи я живий, як все, чи у мене добре. Юрій Вікторович був дуже прекрасною людиною. Він дуже сильно розвивав такий вид спорту, як волейбол, переживав за нас. Юрій Вікторович мені був дуже рідною людиною, майже як батько.
Мій брат був самою найкращою людиною, найкращий тренер, батько для своїх дітей, чудовий брат, загинув, захищаючи нашу родину.
нашу країну.
Інна каже, що від імені доньки Яни на могилу чоловіка принесла м'яку іграшку.
Медведик це від нашої донечки малесенької. Коли Юра, мій чоловік, загинув, їй був 1 рік, зараз 2,7. Дитина в садочку, і все, що ми можемо передати з нею від її, це медведика тато з донечкою. Це була його перлинка, він називав її. Дай Бог нам всім миру і перемоги. А ми будемо вічно жити світлою пам'яттю таких людей, як мій чоловік. Ти достойний. Ти достойно жив і достойно відійшов.
10 грудня невідомий хлопець врятував собаку, яка не могла вибратися із замерзлої річки Тетерів у парку барона де Шодуара. Сергій, очевидець події, каже, що побачив з мосту собаку, яка не могла вибратися з води.
Молоді люди стояли на березі, біля цього дивилися, і видно було, що вони хочуть їй якимось чином допомогти. Я спустився швидко по ступеням туди донизу, побачив, що дійсно лід крихкий, так не допоможеш. Побіг на човневу станцію, думав взяти там або якийсь катамаран, або багор, або якийсь це. В кінці кінців зміг лише взяти круг, оцей такий пінопластовий рятувальний.
Коли Сергій повернувся, то побачив, як хлопець рятує собаку.
Далі хлопець дійсно реально замерз. Я викликав йому таксі, щоб доїхав він додому, от, допоміг цим викликом. Все, і далі я пішов по своїм справам, собака вже була врятована. Хлопець поранився, там з ноги, видно, палець об кригу порізав чи щось таке, або капала кров, але, в принципі, вдягнувся і пішов.
Сергій викликав ДСНС. Ірина Романюк, пресофіцерка Головного управління ДСНС у Житомирській області, розповідає, що 10 грудня до служби надійшов виклик, який потім скасували.
Якщо вже ви провалилися під кригу, то головне не панікуйте. Широко за номером 101 надійшов виклик про те, що у Житомирі на річці Тетерів потопає собака, який провалився під кригу. Негайно на місці події було скоординовано бійців ДСНС, але за декілька хвилин надійшло ще одне повідомлення про те, що собаку вже врятували і допомога рятувальників не знадобилася.
Ірина Романюк каже, що нині крига на водоймах тонка і нагадує дотримуватися правил безпеки та не виходити на тонкий лід.
Якщо ви вийшли на лід і він почав тріщати, негайно повільно повертайтеся і не відриваючи при цьому ступні від льоду. Якщо вже ви провалилися під кригу, то головне не панікуйте, широко розкиньте руки по краю пролому та утримайтесь від занурення з головою.
Вибирайтеся на кригу без різких рухів, а вибравшись на лід, відповзайте у той бік, де міцність льоду вам вже відома.
За словами Ірини Романюк, станом на вечір 11 грудня працівники ДСНС встановлюють особу хлопця, який врятував собаку. Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.
Поліція розслідує обставини загибелі на пожежі трьох дітей віком 5, 3 та 2 років. Трагедія сталася 8 грудня в селі Вербівка Коростенського району. Про це Суспільному розповіла Олена Потопальська, інспектор відділу комунікації ГУНП у Житомирській області.
Попередньо, під час ліквідації пожежі жінка самостійно вибігла з палаючого будинку. Її з опіками було ушпиталено до реанімаційного відділення Коростенської міської лікарні. На жаль, після ліквідації пожежі в будинку було виявлено тіла трьох дітей, нині призначені судово-медичні експертизи. Також відомо, що у жовтні під час відвідування родини поліцейськими вони виявили, що мати неналежно дбає про своїх дітей. Тоді ж з жінкою провели роз'яснювальну роботу. Також щодо неї було складено адміністративні матеріали за статтею 184.
За попередньою інформацією, займання сталося на кухні, каже майор служби цивільного захисту Олександр Стужук.
Після проведення пошуково-рятувальних робіт пожежно-рятувальниками було виявлено в житловій кімнаті на підлозі троє дітей без ознак життя. Попередньо загорання виникло в приміщенні кухні, орієнтовно в районі печі опалення, біля якої, ймовірно, знаходилися горючі матеріали. Зі слів очевидців, а також, як розповідав батько дітей, що один з діток середній часто бавився з вогнем. Це могло спричинити загорання, але це ще не остаточна причина пожежі. Наразі проводяться слідчі дії, і остаточна причина пожежі буде встановлена згодом.
Слідчі райуправління розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 270 «Порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки Кримінального кодексу України». За попередніми висновками, причиною займання стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, каже Олена Потопальська. Триває з'ясування всіх обставин. Ірина Кирилович, Суспільне новини, Житомирщина.
Хочу и дочь найти, хочу и сына найти.
51-річний Сергій Харламенко – переселенець з Маріуполя. Понад 5 тижнів живе на вулиці. Чоловік говорить, у Житомир приїхав у квітні 2023 року.
Вот паспорт. Это довідка про переселенца.
Это у меня копия кода.
Сергій розповідає, що в Маріуполі мав дві квартири. В одній жив син з родиною, в іншій він з донькою, яку виховував сам. Своє життя в окупованому Маріуполі згадує так.
Я видел, как Су-34 летел, скинул бомбу на жилой дом. Люди бежали, даже прятались, это, привозили водой, цистернами воду набирали, и так люди выживали. Без газа, без электрики. Варили на кострах, ломали шкафы. Не было даже связи, город был окружен, жителей не выпускали, люди прорывались сами.
Сергій говорить, що окупанти пропонували людям їхати в Росію.
Предлагали, я не захотел.
Чоловік розповідає, що після того, як в їх будинок потрапила ракета, він з донькою вирішили виїхати з Маріуполя.
Заплатили по 1000 гривен водителю частному, он нас довез в Бердянск. На каждом было по 5 патрулей. То есть он уже и так нас вывозил вокруг да около.
Сергій говорить, що коли приїхав до Житомира, одразу зареєструвався у прозорому офісі. Його поселили у колективний центр для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Сергій каже, йому там не сподобалося.
Как говорят, у меня неприятный эпизод с ними был. Жил на квартире.
Чоловік розповідає, що коли закінчився договір з власницею квартири, йому не було де жити, і він залишився на вулиці. Сергій каже, що не хоче жити у прихистку, а хоче жити окремо і влаштуватися на роботу.
Я сам сварщик-технолог. Но я еще работал и менеджером по продажам, и менеджером по рекламе, то есть в Мариуполе. То есть экспедитором, грузчиком, то есть без разницы я брался за любую работу.
Місцевий підприємець Олександр Ривак розповідає, що з Сергієм познайомився біля свого кафе.
Мені стало його дуже шкода. Ми з ним зговорилися. Він почав мені розказувати про своє життя. Ну, я в такій же самій ситуації був, я сам з Миколаєва, переселенець, знімаю теж квартиру. Даю йому пакетики там, поїсти там салати, олів'є, там булочки, шаурму, там, що є, то й даю. Дуже шкода чоловіка.
Директорка департаменту соціальної політики міської ради Вікторія Краснопір говорить, що Сергій Харламенко проживав у шелтері «Карітас Житомир». Жінка каже, що у шелтері є всі умови для проживання – тепло та комфортно.
Там 4 людини в кімнаті, тому що, звичайно, всі налаштовані якомога більшій кількості людей дати прихист. У нас достатньо пропозицій від роботодавців, геть нема де бути, просто геть нема де бути, то у нас є центр по першому іподромному 15А, де знаходяться люди, які потрапили в складні життєві обставини. І там обладнано 2 кімнати спеціально для внутрішньо Переміщених осіб, які мають певний рівень комфорту. Якщо людина визначає, що потрібна окрема кімната, окремі умови, то що людина має йти на роботу, заробляти, знімати житло, шукати собі прихисток первинний хоча б, ставати на квартирний облік в Житомирській міській раді, і якщо є підстави для того, щоб отримати соціальне житло, потім на нього претендувати.
Сергій говорить, що шкодує за минулим життям, за сином і за донькою, яка поїхала за кордон.
Хочу, чтобы она вернулась и объединиться где-то хотя бы на время осесть. И жалко, что я оставил книги, и жалко, что я оставил то прошлое. И я не могу попасть на кладбище своих родителей.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Резиденцію Святого Миколая у Житомирі за тиждень відвідали близько тисячі дітей. Про це у коментарі Суспільному розповіла начальниця міського управління культури Ілона Колодій.
В день у нас понад 100 дітей, якщо це взяти суботу-неділю, якщо це з понеділка по п'ятницю, то понад 300 дітей на день приходять.
Нагадаємо, перш ніж зустрітись з Миколаєм, діти виготовляють власноруч листівки та пишуть листа святому.
Я загадав собі, щоб <laughs> PlayStation 5, 40-й iPhone Pro Max, кімнату конфети, щоб не було війни і щоб в країні було добро.
Миру в нашій країні, перемоги та 15-й айфон.
Катушку для рибалки, спінінг новий, перемоги Україні і більше нічого.
Я вважаю, що найбільший подарунок Україні буде на Різдво, коли закінчиться війна.
У розмовах з дітьми важливо бути відвертим, розповідає Василь Капустін, виконавець ролі Святого Миколая.
Бо бувають такі запитання, що треба імпровізувати. Я говорю, що в мене є від всіх дверей ключі, але один хлопчик підійшов і говорить, а в мене сигналізація. Як ви зайдете? Я говорю, я скрізь всі двері проходжу. Майже 100% діти вірять в диво. І я думаю, що справу ми робимо вірну справу, тому що ми на ці хвилини зробимо їх щасливими.
Працюватиме резиденція Святого Миколая у Домі української культури до 24 грудня. Катерина Тарасюк, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Розповідаємо про своє, достовірно про те, що відбувається на півострові. Суспільне новини Крим на місцевих каналах Суспільного. Щобудня о 20:00.